Чемпіонату сьогодні в силу одного із нас поганого стану здоров'я будемо мінятися з Андрієм. Постараюся бодай декілька матчів провести із вами. На черзі у нас AppsFlyer в правому відрізку вдалося виграти. Останні успіхи: 4-3 проти Білюкса, 5-1 проти ФК Ерідон. Коровіков. І чіпляє суперник, фол. Фіксує рефері з боку Грачова. І так, друзі, тайм номер 2 розпочався. Звітні зустрічі AppsFlyer, Крила Донбасу, представники продовження цієї атаки. Денис Гаврилюк для Кепа, Пузік. Доставка для Шлейгера. Перед ним Бульбінець цього разу один в один успішний. Далі прибирає перекатом Лещенко. Пузік. Арі одержує вісімка. Грачов. Праворуч. Борисков. Шлейгер. Прихоплює Матус. Коровіков. Набирає з власної. Борисков. І його вдається проскочити. Підіймає м'яча, підсікає здорово над голкіпером. Прекрасний гол вдається Віктору Коровікову, друзі. 28. Коровіков. Ще одна атака за його участі. Падіння. Фол Грачова. Стає рефері для Максима Грачова зі стану Крила Донбасу.
Гаврилюк долучається до цієї атаки. Кіпер Крил, простріл. Коровіков повертає і з власної удар. Друзі, ще один гол від Віктора Коровікова. Цього разу вже інший гол у цьому виконанні видає Віктор з власної. Удар по воротах від Оленковського. Справляється. Борсков проходить, пас Оленковський, небезпечно. Прострільна передача, не доходить м'яч, але, друзі, ось він, наступний удар, наступним темпом колотив, колотив зі своєї правої Максим Грачов і повертаються Крила. 2-1. Крила Донбасу.